Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Ви помітили, що я вам показую? І це є готовою роботою вже. Ось така вийшла в мене кофтинка. Я ще кінчики, я то їх заправила, але ще не обрізала, тому що у мене є сумніви, а може їх уже й не буде. Ну, одним словом, поки що я кінчики не обрізала, поки не вирішу, що я буду одягати цю кофтинку на роботу. Коли я вже її одягну, тоді я, ну, знатиму, що буду одягати, тоді я обріжу кінчики. І так, трішки про цю кофтинку. Як я її в'язала, з чого я її в'язала і скільки я її в'язала. В минулому році я купила ось таку пряжу. Це італійська пряжа, котоне написано, сто відсотків бавовна, мерсеризована, триста вісімдесят метрів на сто грам. Я її придбала, вона досить така цікава. Зараз постараюся вам передати на вигляд, як вона виглядає. Ось, якщо вам видно, такий шнурочок. О, це ось вона гарно передається. Колір, звісно, не передається, а її текстура, вона передається. Класна пряжа, але є одне таке але. <laughs> Я її брала двісті п'ятдесят грам, ось підписала мені продавчиня. Ця пряжа безбожно косить. Я зв'язала зовсім малесенький зразочок, зовсім-зовсім малесенький, там буквально на десять петельок, і я побачила навіть в ньому, що пряжа косить. Я довго думала, що ж мені зв'язати з цієї пряжі. Вона так у мене стояла-стояла, я брала, звісно, її на якийсь літній виріб. І у мене, знаєте, були такі деякі міркування з приводу того, що з неї зв'язати, але в мене до неї так і не доходили ніяк руки. І е, так як я організувала спільний проєкт «Кольоровий рік», і там був колір фіолетовий, то я вирішила залишити цю пряжу до того моменту, поки нам випаде фіолетовий колір. Але ж фіолетовий колір нам випав у січні. І що ви думаєте? Звісно ж, я взяла цю пряжу з собою в роботу, тому довго вона в мене не лежала.
І так як я вже зразочок в'язала, я побачила, що він косить, що він... Я вирішила, що потрібно робити якийсь візерунок. І тут у мене почалися цілі, знаєте, такі трабли з цією пряжею. Я придумала один візерунок. Пряжа в ньому не косить, але він мені не подобається. Хоча я той візерунок не випрала, і я вже, чесно кажучи, жалкую, що я його розпустила тоді, і не, а не попрала перед тим. Ну, але нічого. То все нічого, думаю, щось інше придумаю. І це було найскладніше, тому що я розпочинала, розпускала, розпочинала, розпускала. Я вже і гачок брала, я вже і спицями вигадувала щось, але от воно все не те. Потім я вирішила цей процес відкласти. Пройшов у нас, мабуть, уже і лютий закінчився, і я все ніяк не могла підібрати візерунку до даної пряжі. Ну, буває таке, але ж, але ж час іде, і мені потрібно щось таке гарне видумати, тому що мені ж потрібно якось зробити річ до кінця року. І що ви думаєте? Я беру спиці, спиці номер два сімдесят, ой, два двадцять п'ять, звичайні китайські спиці. Набираю просто от фонаря якісь петлі на спиці. Навіть не знаю, скільки тут у мене петель, чесно кажучи. Набрала я ці петлі, сиджу і думаю, що ж мені таке цікаве вигадати. Полізла в Pinterest, знайшла я, дівчатка, ось оцей візеруночок. Ось, буквально ось цей візеруночок я знайшла. Прорахувала кількість петель, у мене там щось трішки не, не сходилося. Я це все розпускаю, набираю заново і розпочинаю в'язати цей візеруночок. І ви знаєте, я вгадую, ну, я прорахувала приблизно, скільки мені потрібно там петельок. Вгадую я за цією посадкою кокетки. Приміряю на себе, мені все подобається. І тут кокетка закінчується, що мені в'язати далі? Думаю, так просто лицьова гладь у мене не піде, тому що пряжа дійсно дуже косить в лицьовій гладі. Думала, думала, вирішила в'язати ще такі листочки. Ось це вже йде, це вже моя імпровізація <laughs> листочків. Ну, не знаю, що бачу, те в'яжу. Там добрала, там добрала, там убрала, там прибрала. Ну, і якось так от зв'язалися такі листочки. Це оце ось з цього моменту це пішла моя імпровізація. Зв'язала я кокетку, дивлюся, що мені начебто достатньо. Залишила пряжу на рукавчики. Зв'язала азіатський росточок.
І тут уже пішла далі моя імпровізація. В'язала я ось таким чином, так як у мене воно тут закінчилось, я так його і залишила. В'язала, в'язала, дивлюся, що ось ці десь починають кудись іти. Думаю, треба щось їм таке цікаве придумати. Понудно ж в'язати. І я придумала, я взяла їм ось такі якісь купола їм поробила. І в'язала далі, дівчата. В'язала, в'язала і думаю, ну, ну от скучно, як я завершу і без ніякого, ну, без ніякого такого. І думаю, я ще такі самі листочки пущу знизу. Але так як на листочках збільшується кількість петель, тому в мене вийшов, вийшов низ трішки такий, знаєте, як заокруглений. Я вам зараз ставлю відео, як дана кофтинка виглядає на мені. Колір вам не передається, тому що він тут більше такий до блакитного, а він такий ніжно-ніжно. Немає зараз освітлення такого, щоб я вам могла показати цей колір. Він такий бусковий, ніжний. От, і я, ну, одним словом, пішли дивитися, як вона виглядає на мені, і повернемось. І так, ви побачили, і які у мене зауваження до цієї кофтинки. Я от думаю, чи мені потрібно, можливо, ще дов'язати довжину. Одним словом, я ще над цим поки що міркую. І мені не зовсім подобається ось оця сама штука. Хоча, можливо, так і залишу. Ні, перев'язувати я точно не буду, можливо, дов'яжу ще щось. І знаєте, що я вже визначила, що коли я ось тут в кінці перейшла на хусткову в'язку, ось тут, то я побачила, що вона в даній пряжі досить гарно виглядає. Що, можливо, потрібно було в'язати нею цю кофтинку. Ну, але вже є, що є, що зробиш. Десь фокус зникає. От, тому, ну, що можна сказати? Тому є, що є. Ось так вона виглядає ззаді.
Тому я така задоволена, що я нарешті завершила дану роботу, <laughs> що ви навіть собі уявити не можете. От такий, ну, довгий процес він у мене був. Дуже-дуже довгий. Зараз я зважу, вся краса налаштована. Так, зараз я зважу разом з вами дану кофтинку, бо я ще її не важила. Не знаю, скільки її грам. Я думаю, можливо, десь грам двісті тридцять, тому що там залишилося, а може навіть і більше. Угу, двісті двадцять сім грам. Ну нічого, так як десь я і... До речі, хочу вам сказати, що дана пряжа взагалі ніяк не помінялася, не поміняла свою структуру після прання. Чому, я навіть не знаю. Чому? Тому що, можливо, з-за того, що вона таке, знаєте, от шнурочок такий, шнурочок, шнурочок. Навіть не скажу. От, тому з цього залишку, звісно, ще щось буде, щось цікаве намагатимуся придумати. От, а цю кофтинку я навіть тут не обробляла ніяким чином горловинку, це просто набрані петлі. Також я ще над цим думаю, чи потрібно мені її обробити, можливо, гачком, чи спробувати носити так. Вона не закручується. Ну, не знаю, мені начебто вона непогано так от дивиться. Що скажете? Може, я до того моменту, поки відео буде виходити, я вже, звісно, її буду носити. А переробити ми завжди вспінемо. Щось не сподобалось, розпустив та і все. <laughs> Головне, що є готова робота за січень місяць дві тисячі двадцять третього року у спільному проєкті «Кольоровий рік». А вас я хочу запросити в опис під дане відео, щоб ви перейшли і познайомилися з нашими чудовими українськими майстринями, які в'яжуть у кольоровому році. Там стільки різної краси, і дівчатка вже так, знаєте, дивлюся, трішки підзаморилися чи що. <laughs> Активність десь їхня зникла, зникає, але я думаю, що це все-таки пов'язане трішки з літом, трішки з відпочинком, трішки з тим, що ми всі е, займаємося заготівлею якихось закруток, ще там чогось. І у нас менше часу на улюблене хобі, на наше рукоділля. І ми, кожна з нас старається хоч трішки часу приділити своєму хобі. Тому нарешті в мене є готова робота, нарешті, тому що вона в мене дійсно довго в'язалася. Я стільки довго речі не в'яжу взагалі. Ну, це хіба що мені те, що мені не потрібно, або, або ну, та ну, взагалі, я так, у мене це дуже довгограючий процес, мені здається, я нічого довше не в'язала, ніж оцей, оцю кофтинку. Тому Ну, не знаю. Чекаю ваших коментарів, щоб ви <laughs> написали свої, е, свої враження про дану кофтинку. Е, на цьому все. Чекаємо інший колір. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. За хештегом кольоровийрік переходьте і дивіться на красу дівчат.